Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Цибулько Толк. Говоримо, як є. Отже, подія перша. Великий обмін полоненими, новий етап гуманітарного фронту. Україна знову повертає своїх. Як відомо, Росія хотіла поспекулювати на тілах загиблих воїнів, але все ж таки українська сторона наполягла, щоб Росія дотримувалась попередніх домовленостей і не ламала сценарії по ходу обміну полоненими. дев'ятого червня стартував новий обмін військовополоненими з Росією. За словами президента Зеленського, процес триватиме кілька днів у кілька етапів. Наразі жодних цифр, лише тиша та молитва. Штаб пояснює це міркуванням безпеки. Першими додому повертаються поранені, важко поранені та бійці до двадцяти п'яти років. Серед них представники майже всіх сил оборони, від військово-морських сил і сухопутних військ до територіальної оборони, прикордонників і спецслужби транспорту. Усі з рядового та сержантського складу, молоді і справжні герої. Ми їх чекаємо як героїв. Отже, Стамбул все-таки якийсь результат видав. Росія не була б Росією, якби не попила крові, але українська сторона все-таки змусила Росію дотримуватись угоди, а не ламати комедію на маршруті. Нагадаю, що російська пропаганда розтрубила, що вони відправили в Брянську область тисячу двісті тіл українських загиблих в морозильниках, в рефрижераторах, а українська сторона нікого не хоче приймати. Так домовленість в Стамбулі були саме, домовленості були саме про обмін полоненими, а тіла – це вже наступний крок. Але ж Росія не була б Росією, якби не переставила події за своїм графіком. Подія друга. F шістнадцять проти Су тридцять п'ять. Поки попередній день ми розглядали про те, як догорав на землі десь в Курській області російський передовий винищувач, ультимативний, як кажуть росіяни, Су тридцять п'ять, все-таки експерти з'ясували, як же цей Су тридцять п'ять був розщепірений. Отже, історичний момент: вперше американський F шістнадцять збив російський Су тридцять п'ять. Це сталося над північно-східною Україною під час операції зі знищення російських позицій в Курській області.
Як повідомляє Більд, рашисти кинули в бій свій найкращий винищувач, але не врахували одне. В небі вже чатував шведський літак «Авакс» Сааб триста сорок. Він фіксував цілі ще за триста кілометрів і передав координати F шістнадцять. Ракета А М сто двадцять і за шістнадцять кілометрів від кордону на російській території Су тридцять п'ять вже палав. Пілот встиг катапультуватися, але це, це вже не врятує імідж другої армії світу. Канадський пілот і авіаційний експерт Марк Брукс наголосив, справжній геймченджер – це не лише F шістнадцять, а шведська система наведення. Росіяни навіть не встигли зрозуміти, що вже атаковані. Повітряна війна входить в нову фазу, і це на нашу користь. До того ж, я повідомляв раніше, і ну, ця інформація гуляла про те, що Україна приєдналась до натівського інтернету Link шістнадцять, що теж допомагає бачити поле бою. Тобто європейські світові технології все-таки добивають рашистську, хай і передову, але знищувану техніку. Подія третя. Каліфорнія проти Трампа. Битва за Нацгвардію. Як відомо, зараз в Лос-Анджелесі відбувається дуже серйозне заворушення. Отже, в США з'явився новий юридичний фронт. Влада Каліфорнії подала, на, подала в суд на Дональда Трампа за незаконне розгортання двох тисяч нацгвардійців. Так, у дві тисячі двадцятому році він на власний розсуд кинув військових придушувати протести в Лос-Анджелесі, а тепер за це відповідатиме. Губернатор Ньюсом дозволу не давав, а Трамп, посилаючись на закон про іноземне вторгнення і повстання, вирішив діяти одноосібно. Генпрокурор Каліфорнії Боб Бронта заявив чітко, президент створив кризу заради власних політичних інтересів. Сам Трамп, звісно, каже, що це була чудова ідея, але юридична машина США запускається повільно. Проте, якщо вже поїхала, зупинити її важко. Чи стане цей позов першим кроком до реальної відповідальності, дізнаємось в найближчі місяці. Треба нагадати, що губернатор Каліфорнії Ньюсом – представник демократичної партії. Він доволі популярний у партії, і зараз ця боротьба, пряма сутичка із Трампом, може зробити Ньюсома головним кандидатом в президенти від демократичної партії. Хоча кажуть, що в партії і була ідея висунути його ще й на минулих нещодавніх виборах, Але Ньюсом не ризикнув проти істеблішменту партійного е, висуватися і, ну, перешкоджати ідеям Байдена. Тому оця каліфорнійська сутичка із Трампом, можливо, піднесе Ньюсома на вершину американської політики. Подія четверта. Орбан проти реальності. Ну, Орбан завжди проти реальності. От він стверджує, що Росія слаба, але Україна програє. Ну, Україна не програє, бо Україна вже не програла. Тут в Орбана сім п'ятниць на тижні, і Орбан вирішив знову чимось, якимсь кульбітом вразити. В інтерв'ю французькому телеканалу Ел Сі він заявив одразу дві взаємовиключні речі. По-перше, Росія занадто слабка, щоб напасти на НАТО, бо не здатна перемогти навіть Україну. А по-друге, Україна війну програє. Все в одному реченні. Тобто, ну, типова біполярка властива е, таким хруням, як Орбан, які з одного боку хочуть смоктати в Кремля, але з іншого боку хочуть смоктати з Брюсселя. Ну, отже, Орбан переконаний, Європа не здатна домовитись з Москвою, бо занадто втягнута, а Україна бо програє. Мовляв, лише США зможуть говорити з Путіним. Ну так, і ще зручно нічого не робити, поки великі гравці вирішують долю континенту. Звісно, Орбан повторив свої улюблені тези: Україна не повинна бути в Є С, бо це економічна катастрофа, а вступ до НАТО – прямий шлях до Третьої світової. Замість геополітики млявий фаталізм. Але не забуваємо, Будапешт, Будапешт усе ще сидить в Раді Європейського Союзу, тож його голос важить. Питання лише, на чию користь цей голос. По суті, зараз все більше в Євросоюзі формується думка про те, що країни, які порушують і внутрішні правила, і цінності Євросоюзу, можуть призупинити своє членство в Євросоюзі. Ну і подія п'ята – Петріот із Ізраїлю. Допомога, про яку мовчали. Ізраїль офіційно визнав, він передав Україні системи протиповітряної оборони «Петріот». Це перше публічне підтвердження того, про що давно шепотіли в кулуарах. Посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський в інтерв'ю Марійці Довбенко прямо заявив, комплекси, які Тель-Авів свого часу отримав від США, зараз стоять на бойовому чергуванні в Україні. Їх поставили ще на початку дев'яностих до Ізраїля, а тепер вони вже рятують українські міста. Коли кажуть, що Ізраїль не допоміг, це неправда, заявив Бродський. За його словами, значна частина співпраці була і залишається засекреченою, але факт є, і допомога реальна.
Нагадаємо, в травні Нью-Йорк Таймс повідомляла про те, що Україна, Україна отримає ще два Петріоти, зокрема один із запасів Ізраїлю. А ще раніше Axios писав, Axios писав про передислокацію дев'яноста ракет-перехоплювачів з Ізраїлю через Польщу в Україну. І це найбільша зброярська допомога Ізраїлю з початку повномасштабної війни. Треба сказати, що Патріоти, які потрапили до Ізраїлю на початку дев'яностих, насправді ще й пройшли модернізацію в Сполучених Штатах, тож вони в Україну потрапили як доволі свіженька зброя. Отакі були п'ять важливих подій понеділка. Можливо, це не найголовніші події, але це важливі події, які впливають на наше майбутнє. Українці повертаються з полону, F шістнадцять змінює правила гри, Каліфорнія бунтує проти Трампа, Орбан проти реальності, і навіть Ізраїль уже з нами, хай і тихо. Це був Цибулько Толк. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, залишайте коментарі і, як завжди, тримаємо стрій.